На покраске у нас вже готовий до покраски DAF, це у нас 12 чи 13 рік. Спочатку починаємо ми з дніща завжди, а потім вже відклеюємо, це убираємо. Це клеїмо для того, щоб не летіло з дніща непотрібний нам матеріал. Потім фарбуємо, а там зверху фарбуємо. Тут підкапотка вся, верх лобаш. Тут такі ями були, що ого. Оці штучки. Двері не ржавіє в дафа, а ці штуки ржавіють. Далі тут бочина і потім ще поліровка буде. Уже деталі ось ще залишилось трошки від цих, а так деталі майже всі пофарбовані. Тут ось таку красоту зробили, покрасили полосочки на спойлера. Тут вона не знімається, оригінально вона знімається. Завтра вже буде, в четвер буде вже збиратися машина.